Коли було несено службу біля церкви, ми побачили зарево за церквою і вирішили якби перевірити, що там відбувається. Коли під'їхали, тут було скупчення людей внутрі. Люди місцеві кричали, що там є люди внутрі, а саме чоловік з жінкою знаходяться.
Тільки підбігали, бачили, що вже хлопці, які знаходились тут на пожежі, досками вибивали вікно, бо вже підійти ближче не можна було, бо вже палала повністю зверху криша і починала обвалюватися. Там вже був дим, все, ну, світло не відсутнє було. Ну, я почув, що бабушка там плакала, причитала, то я вже пішов на голос. Там в дальній кімнаті знаходилась бабушка з цим чоловіком, з сином. І ми вже через це вікно їх доставали, передавали тут люди, приймали цих людей. І потім цим же вікном я вибрався наружу. Ну, коли на даний момент ми витягували їх, то вже перекриття воно виходило сюди десь на метр, може більше, воно все вже почалось валитися і падати.